Всім привіт! Ви на каналі Pro100 Math, з вами я, Дарина. І сьогодні ми спробуємо розібратися, ось як визначати, дати раду цим трьом величинам швидкість, час і шлях. Дивіться, тут потрібно знати одиниці вимірювання. Треба розуміти, що, в принципі, похідною є величина швидкість, а вона показує, скільки кілометрів тіло проходить за одиницю часу, приміром, в даному випадку за одну годину. Тобто, наприклад, п'ятдесят кілометрів за годину – це означає, що наше тіло буде щогодини проходити п'ятдесят кілометрів. Тому зараз ми розглянемо, в принципі, підхід з початкової школи, або потім, якщо ми вже в старших класах знаємо, що таке пропорція, то як автоматизувати цей процес. Ну, отже, що таке п'ятдесят кілометрів, так, за одну годину? Це швидкість. Тобто швидкість, насправді, це шлях, але прив'язаний до одиниці часу. От, і усвідомлюючи це, треба розуміти, наприклад, якщо ми будемо шукати а, час, та, от відомо, що тіло рухалося зі швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину, треба чітко розуміти, що це значить. Щогодини п'ятдесят кілометрів. І ще одна година, і ще п'ятдесят кілометрів. Ще одна година, ще п'ятдесят кілометрів. Тому, якщо відомо, що тіло проїхало сто п'ятдесят кілометрів, так от, ну, як знайти час, впродовж якого відбувався рух? Нам треба насправді нашу всю відстань поділити на однакові проміжки, тому що, ну, вважається в цих задачах, що кожну годину швидкість стала. От, тому нам потрібно виокремити, да, дізнатися, скільки п'ятдесяток вміщується в сто п'ятдесят, тому що саме стільки часу буде витрачено для подолання цього шляху. Тобто п'ятдесят за одну годину, п'ятдесят за ще одну, п'ятдесят за ще одну. Так, і таким чином ми а, маємо свідомо розуміти, не зазубрюючи формули, що ми маємо просто шукати, скільки разів вміститься оці п'ятдесяток, да, в сто п'ятдесят. І це робить дія ділення. От, і таким чином ось тут буде три години. Да? Нам потрібно, щоб подолати з такою швидкістю сто п'ятдесят кілометрів. Тобто а, от проблема починається з того, що якесь неправильне тлумачення швидкості. Це просто шлях, прив'язаний до часу. Все, і рахуємо, скільки нам часу треба, да? Тобто, щоб подолати сто п'ятдесят. Ну, відповідно, якщо двісті кілометрів, можна писати вниз в коментарях.
Звісно, це буде чотири години. А, ну і аналогічно, а, якщо ми вже вчили дроби, та, якщо ми з початкової школи виходимо, то вже не натуральні числа, да, можуть з'явитися дробові, але робити ми будемо те саме. Тобто, якщо а, ми пройшли а, триста шістдесят кілометрів, так, а, то ми а, все одно будемо а, так рахувати, скільки ж разів чітко п'ятдесят вміститься в триста шістдесят, це буде саме час, і тут просто він буде виражений вже а, дробовою величиною. А, от, і а, це буде, ну, а, вже, да, на десять, тридцять шість поділити на п'ять, і це буде сім і два. Тобто вже там а, в п'ятому та, і старших класах вже можуть з'являтися а, ось такі значення. Якщо а, це а, та, ми визначали час, тому от не до правил, треба чітко розуміти, що показує швидкість. А якщо ми навпаки будемо шлях шукати, знову таки починаючи з початкової школи, да, підемо з натуральних значень. Отже, в нас відомо, що тіло щогодинно проходить п'ятдесят кілометрів. От. Відповідно, якщо відомо, що час руху а, три години, ну, то він з такою швидкістю а, одну годину рухався. Да? Далі теж ще а, за другу годину він пройшов ще п'ятдесят. І за третю теж п'ятдесят. От, ну і тому, звісно, це можна пододавати просто або перейти до дії множення, однакові доданки. Тому звідси ми чітко розуміємо, що це буде сто п'ятдесят кілометрів. А, от. А, тобто, знову-таки, що ми використали? Ми просто використали означення, правильне тлумачення швидкості. Тобто не треба так вигадувати щось для швидкості більше, ніж вона позначає. А, ну, відповідно, якщо ми будемо мати справу з дробовим вже часом, та, тобто це п'ять, шість і так далі класи, от підхід залишається той самий. У мене поради, зводьте спершу до натуральних чисел, пригадайте, можна пригадати, а що ми там робимо, ага, ну от так. І тоді е, дійте в своїй ситуації згідно вже чисел, які у вас є. Тобто це такий арифметичний підхід. А тепер вже алгебраїчний. Коли ми вже там шостий клас пройшли, вивчили про, перепрошую, вивчили пропорцію. Там сьомий клас, це вже формули, це вже фізика, і теж так, вже мова формул нам зрозуміліша. А, ну, все ж таки, як показує власний досвід, діти в початковій школі до буквених позначень, їм ця ідея дуже важка. Тобто алгебру давати в початковій школі, а, ну, велике в мене питання. Тобто звикати так, але прям а, показувати, що це типу як загадка, як тимчасове позначення числа, от, але якось все одно діткам важко в початковій школі усвідомити, що от числа записані цифрами – це числа, а те, що ідею можна невідомі числа позначати буквами, якось важко сприймається. От, готувати потрібно, але якось оцінювати там, чи зробити проблему, якщо він там не, не розуміє, ну, не потрібно. Тобто потихеньку привчаємо до буквених позначень, але там не б'ємо на сполох там, до, до, до шостого класу, до сьомого, якщо немає розуміння буквених позначень. Так от, а вже якщо з формулами вести мову, то тут спираємося на ось ці одиниці вимірювання. Тут просто вже підказка, що на що треба ділити. Отже, швидкість – це є ніщо інше. В кілометрах у нас вимірюється шлях, значить, ділимо на час. Все, тобто саме спираючись на одиниці вимірювання і що з ними відбувається, ми легко завжди виписуємо формулу для швидкості. І це є перша основа. Свого часу там я вчила трикутник, якщо хтось там знає, так? Мені та формула не зрозуміла була, а, але коли ми вивчили пропорцію, то це треба сприймати як пропорцію. Тобто тут пишемо ось таку історію, і звідси, якщо потрібно шлях знайти, ось так, то пригадуємо, як пропорцію, шукаємо по діагоналі товариша, і на цю величину ми будемо ділити. В чисельнику перемножаються ось ці величини. От, ось так, воно трошки довше, але автоматично. Відповідно, якщо ми з цієї рівності захочемо визначити, ну, тобто це буде швидкість на час. З іншого боку, це, якщо ми будемо визначати час, да, та сама процедура. Дивимося, на що ми а, ділимо, хто по діагоналі стоїть, на це ми будемо ділити.
І, відповідно, в чисельнику будемо перемножати один на S, ну, можна та один на S написати, просто буде S. І звідси буде T дорівнює S на V. Тобто я не прибічниця зазубрювати ці три формули. А в початковій школі орієнтуйте на змістовне розуміння, що показує швидкість, і формуйте правильне розуміння цієї величини. А вже в старших класах, ну, до автоматизму можна а, зводити через пропорцію, тому що пропорцію, ну, така річ, яка, яку потрібно вміти визначати четверте пропорційне, бо в житті в цілому багато так, процесів описується за допомогою пропорцій, прямо пропорційних величин. А, тому а, ось а, приблизно так варто працювати з цими трьома величинами і як собі дати раду, щоб не заплутатися. Я сподіваюся, це відео було корисне. Коментуйте, підписуйтесь на канал, радьте нас друзям і пишіть питання, які б хотіли розглянути далі. Почуємось!